Дорогі українці, рицарі сучасності, нащадки козацької слави України, України вільної, демократичної, європейської, суверенної. Український народ впродовж тисячоліть плекав свою культуру, свою власну духовність, осердям якої завжди була, є і буде рідна мова, мова свого народу. Сьогодні йтиме наша розмова про діалекти, про застарілі, маловживані слова в нашій українській мові. Але слід зауважити наступне, що діалектів багато, оскільки сама Україна є великою. А якщо брати до уваги всю історію українського народу, а вона сягає тисячоліть від Київської Руси України і до сьогодення, то певні території нашої держави в свій час входили до складу то Російської імперії, то Австро-Угорської імперії, то Речі Посполитої, то Османської імперії. І відповідним чином на тих територіях зберігали люди мову розмовну, свою, яка складалася протягом віків. Ось чому це є діалекти. І їх багато, підкреслюю ще раз. Їх багато особливо в творчості письменників, літераторів 19 століття, початку 20 століття. Їх багато у творчості Пантелеймона Куліша, Панаса Мирного, Миколи Гоголя, Івана Семеновича Нечуя-Левицького і особливо їх багато в Івана Яковича Франка. Чому особливо багато? Тому що західні регіони, а саме Закарпаття, нинішні Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Волинські області, ну, там проживали ті люди, які нащадки Київської Русі називали себе русинами. Русини – це західна гілка українського родоводу. А літературна українська мова склалася на основі середньодніпровського діалекту, себто Полтавщина, Іван Петрович Котляревський, який був зачинателем нової літературної української мови, і Черкащина, Тарас Григорович Шевченко. Знову ж таки, мушу підкреслити, що впродовж довгого часу вороги нашої державності намагалися використати оцей момент, так звану мовну карту, у своїх політичних цілях, направлених проти самої України, проти самого українського народу. Сьогодні ці діалекти збереглися, скажімо, на заході України, серед, в основному, сільського населення, серед старшого покоління. І ось мої колеги, які після лютого минулого року, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, змушені були залишити Миколаїв і деякий час перебувати, проживати в Івано-Франківській області, в сільській місцевості. І вони не розуміли багато тих слів діалектних, які місцеве населення вживало. І вони навіть звернулися до мене з питанням, з пропозицією про те, що ось ці питання про діалекти варто було б поширювати, себто вивчати, інакше кажучи, переконувати наших громадян в тому, що і вони мають право на існування, тому що це частина нашої духовності. Відтак ми маємо власну державу, і ми маємо свою власну конституцію, основний закон, стаття 10, яка нам усім нагадує про те, що державною мовою в Україні є українська мова. Вона одна для всіх. Це зрозуміло. Так ось, які саме діалекти поширені серед старшого покоління на західноукраїнських землях і що вони означають в літературній українській мові. А потім я зробив таку вибірку, щоб завважити, підкреслити, а які ж цих діалектів навіть поширені в нас, на Миколаївщині, на півдні нашої України. От, скажімо, на західноукраїнських землях, Івано-Франківщина, Львівщина, там існують такі слова. Балта – це сокира, а банда – це оркестр. Банувати – це тужити, а бахур – це волоцюга, це хлопець. Бербениця – дерев'яна діжка, а білозір – це ясночолий, мудрий чоловік. Бірше – це більше. Вадаска – це полювання. Ватра, звісно, вогнище. Вити – плекати, тужити. А гамазей – це будівля для зберігання зерна. Ганьбитися – це соромитися. Оце слово вживається в сільській глибинці Миколаївщини Це почути можна від старшого покоління, а не ганьбитися, значить не соромитися. Гемон – це демон, а грань – це жар. Гречний – чемний, вічливий, вихований. Таке слово гречний і у нас почуєш на Миколаївщині. Ну, газда – це господар, а газдиня – господарка. Гринджоли – це санчата. Деди – це тато, деди, дедя – це батько. Досвідки – зібрання молоді для спільної праці чи розваг. Жеб – це кишеня, а жовнір – солдат, військова людина. Збойник – це розбійник, а зварювати – це збожеволіти. Зварювати, я підкреслюю наголос на цей склад – зварювати. Ось здибати, зустріти. При тому, що здибанки зустрічі, таке слово вживається і на нашій Миколаївщині. Знатник – це знахар, чарівник. І мати значить брати. Кавалок – це шматок, а кармазин – це темно-червоне сукно. Клебаня – це капелюх, а клец – це колода. Клуня. Теж у нас вживається клуня, будівля для зберігання снопів, сіна, дров. І не тільки на півдні Миколаївщини, на півдні України, але й на Слобожанщині. Моя мама світлої пам'яті, бабуся, вони з Слобожанщини. Це Сумська, Харківська, Чернігівська область. Я з малого малку чув ці слова «клуня». Піди до клуні, візьми певний інструмент. Далі когут. Те, що в нас вживається когут, це півень. А кодола – це груба мотузка. Колиба – житло. В Карпатах це зимове житло лісорубів, а у нас вживається як літня кухня взимку. Комин – це димар. Те ж саме і в нас часто почуєш. Кулеша – це каша з кукурудзяного борошна. Те ж саме кулеша або куліш. Кучма – це бараняча шапка, а лайдак – це негідник. Ланці – ланцюги. Легінь – це парубок, у нас теж можна почути хлопець легінь. Магазин – це комора, а мандибурка – це картопля. Маржина – це худоба, мацур – це кіт, медай Мелай, даруйте, мелай – це саме хліб з кукурудзи. Теж у нас це готують навіть, і це почуєш слово. Ніц – нічого. Оренда – це корчма, а оруда – справа або клопіт. Пазити – стерегти. Паленка – це горілка. І в нас теж почуєш паленка, себто горілка домашнього виробництва. Патик – палиця. У нас частіше почуєш патик як гілка. Пеня – біда, горе. Переводина – це жердина. Писок – обличчя. Теж почуєш і у нас гарний писок у того чоловіка. Піпа – це люлька, а піти – співати. До речі, півні так і кажуть, вони не співають, а півні піють. Це почуєш і на півдні України. Плай – це стежка, а портяниці – штани. Це теж почуєш слово і у нас. Далі потята – це пташенята, а привиденція – це пригода. Інколи теж почуєш, кажуть, з такою пригодою або привиденцією я сьогодні зустрівся. Причина – це скрутні обставини. Теж почуєш це слово і у нас. Пуга – це батіг, а пушка, зрозуміло, це рушниця. Розказ – це наказ, а розпускатися – прийти в відчай, а розшибатися – це, відповідно, битися. І на сам кінець ропа – розстріл, рундук – ганок, сарака – нещасний, світники або світилка, світниця – це зоря. Судина – це посудина. Теж у нас про це кажуть. Візьми он ту судину. Судоситися – зустрітися, а татом – це чарівний кінь, титинь – це тютюн, товар – велика рогата худоба. Будьте певні, що в сільській глибинці Миколаївщини теж кажуть про те, що ось який я маю товар. Три, наприклад, трьох бичків, там, дві корови. Це товар. Тямувати – це значить пам'ятати. Звідси ти тямиш можна почути, коли звертаються до дитини. Ти з школи прийшов, скажи, яке домашнє було завдання, і відповідно, чи ти зрозумів усе, чи ти тямиш у тому, що вам пояснювали в школі. Убери – це одяг, файний або гарний. Ну, зрозуміло, файна дівчина, це часто почуєш і у нас. Фіглі, жарти, витівки. Навіть казали фіглі, міглі. Ну ось витівки такі, дитячі або парубоцькі.
Фляжка – це пляшка, а фраїрка – кохана коханка. Хамло – це хмиз, це галуззя, а хвантина – це одяг, це бро, дерев'яне відро або діжка. Теж у нас це почуєш. Цимбори – товариші, а цуравий – обідраний. Чіп – це дерев'яна затичка діжки, бочки. Те ж саме почути можна і у нас. Шанька – це торбина, а шикований, вправний, пруткий. Теж це слово вживається в вжитку і сьогодні на нашій місцевості. Шмаття – це білизна, одяг, шишки – вид весільного печива. Це, здається, всім усім зрозумілим є. А шпикміш – це комора. Штудувати, навчитися або вивчати, або студіювати. Ще таке є слово. А шкербати – це шкарби. І таким чином пам'ятаємо про те, що діалектів дійсно багато, але літературна українська мова унормована, вона є одна єдина, як одна єдина державна мова в державі українського народу. Тому шануймося у рідному слові. Слава Україні!